Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Я вас вітаю на моїй смачній кухні. Сьогодні я буду готувати дуже смачний сир, набагато кращий, ніж продається в магазині. Він буде з ароматом вершкового масла та з дірочками. Потрібно 3 літра молока домашнього або фермерського, 2 кг кисломолочного сиру, 4 яйця, 180 г вершкового масла, 1 столова ложка солі і 1 столова ложка соди. Молоко ми виливаємо в каструлю, ставимо на вогонь і до закипіння. А тоді будемо закладати сир кисломолочний. Закипає молоко, висипаємо весь сир, доводимо до кипіння і, помішуючи, варимо рівно 20 хвилин. На слабому огні варимо 20 хвилин. І постійно помішуючи. Приготую суміш, з якої я буду сирок виготовляти. Яйця, масло розтоплене, сіль, сода. І це все ретельно вимішати. Хвилини дві. Сейчас этим. Коли батьки мої були живі, здорові, то вони мали в господарстві дві корови. І от завжди, як ми приїздили у село, то у мами була заготовлена в емалірованих каструлях кисломолочний сир, масло. І ми завжди робили по 4-5 головок сиру. Це вже стільки років я його не робила. Отак вимішати гарненько. І нехай чекає далі. 20 хвилин сир проварився в молоці. Отакої він субстанції. А тепер я його на друшляк і через марлю откину.
Так, висипаємо. Водичка стекла. Розмішуємо. Оце сиворотки стільки залишилось. Можна і окрошку робити, і пиріжки пекти з неї. Яєчну суміш висипали туди і вимішуємо. Гарно вимішуємо. Я в селі робила каструлю, між ног ставила і отакою качалкою. Вимішувати, поки від стінок почне відставати. От воно. Я дерев'яною лопаткою. Так. Теж хвилин 5, наверное. А може, менше. Шука заболіла. Так. А тепер перекладаємо кульком, застілаємо і викладаємо весь сир. Миску заслала кульком, виклала, придавлювала так, утрамбувала. І це все робиться гаряче, щоб було. А тепер накриємо, нехай воно остине, охолоне, а тоді в холодильник.
Получилося 2 кілограма 100 грам сиру такого. Такий сир дуже добре зберігається. Я завжди завертала його в плівку і клала в морозильну камеру. І 3, хоч 4 місяці без проблем зберігається. Якщо треба нарізати до столу, то завчасно дістати, розморожується швидко і на смак начебто тільки приготували. Готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. Слава Україні!
Героям слава!